На виїзному засіданні Кабінету міністрів України, яке відбулося у Полтавській облдержадміністрації, уряд вирішував земельне питання. Прем"єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, незважаючи на кадрові зміни у центральних органах виконавчої влади, корумпована система у земельних відносинах не змінилась. Через це зняття мораторію з продажу землі може лише зашкодити.
Мені абсолютно зрозуміло, що зняття мораторію з 1 січня 2016 року з тою законодавчою базою, яка є в країні, означає наступне. Запрацює тільки не ринок землі, а базар землі. Тому або пакет законів і формування реальної бази для повноцінного ринку земельних відносин, і тільки після цього ми запроваджуємо цей ринок, або тоді іншого виходу не буде, політично нам буде неможливо запровадити з 1 січня реальний відкритий ринок.
Для створення відкритого ринку міністри зважились на економічний експеримент з продажу через аукціон земель сільськогосподарського призначення державної форми власності. Він полягає у виконанні 5 завдань, перше з яких – інвентаризація землі, яка на сьогодні проведена лише на 11%, зазначає Арсеній Яценюк.
Друга задача – це обмеження права власності на землю в одних руках. Так. Прямо або посередковано. Не може бути нових земельних олігархів. Третє завдання – це право власності на землю, принаймні на даному етапі це моя політична позиція, остаточне право власності на землю повинно бути закріплено за громадянами України.
Четверте завдання полягає у функціонуванні викупу землі. Воно повинно відбуватися за чеським прикладом, переконаний голова уряду.
Тобто державний агент на ринку землі. Є ціна, якщо хтось хоче занизити ціну, не треба гратись в це, будь ласка, держава забезпечить викуп цієї земельної ділянки за встановленою ринковою ціною. А далі держава так само прийме рішення про те, щоб продати цю землю публічно на аукціоні. І п'яте, до зняття мораторію вам треба провести експеримент, який я категорично підтримую. Вибірковий експеримент щодо виключно публічного і прозорого продажу земель, державних земель на аукціонах.
На думку Арсенія Яценюка, саме такою повинна бути земельна політика України. Проект закону планують представити вже на наступному засіданні Комітету Верховної Ради України.